Я колись вам уже цитувала інтерв'ю Максима Буткевича, де він говорить, що те, що він дуже часто розповідає про свій досвід, дуже гарно заходить міжнародній аудиторії, тому що вона не бачить в ньому глибокої емоційності, коли він про це розповідає. Він про це розповідає і трошечки, знаєте, як от чат джі пі ті, знаєте, таким відстороненим, дуже навіть, навіть і жартує з цього приводу про страшні речі. І це дуже гарно спрацьовує. Ну, тобто вони з одного боку чують жахіття, з іншого боку їм ці жахіття не презентують якісь історичні, екзальтовані, істеричні, екзальтовані манері, тощо, тощо, тощо. І ну, у, у них не відбувається оцього абсолютної поплави, тому що ти з одного боку і страшні речі чуєш, і цього вже достатньо для потрясіння. А коли тобі ще створюють ефект п'ять де при цьому паралельно ще якимись додатковими вау-ефектами, то тобі дуже важко, дуже важко продовжувати знаходитися в цьому просторі з цією людиною, яка б важлива не була його історія. І от я хочу одну історію процитувати і сказати вам про те, що ну, когось із вас ця історія вразить, когось, можливо, ні. А і я переконана, що, наприклад, якщо я прийду до, там, наприклад, слухача Київстонера, ну, вийшло його інтерв'ю, я згадую, і скажу, послухай цю історію, що ти, ну, типу, з тобою зробили те ж саме, ну, він просто не зрозуміє аналогію і метафору. Слухайте протитроване, бо текст англійською мовою.
The room where we were held. We had to kneel with our hands tied behind our, our backs. And he started taking out his mobile phone. He started to recite it. He told us that we'll uh, study Ukrainian history now. And he started to recite a text, which was, as far as I understand, the text of uh, Putin's. Uh, he started to read this text about Ukraine's history and forced P O Ws kneeling in front of him uh, to repeat uh, several sentences, paragraphs. And if anyone had slip of tongue or too long a pause or something, I received blow with a wooden stick against my shoulder. And within very short period of time, it became clear that he enjoys it, almost physically. He was wearing balaclava, as I mentioned, and uh, I could see his eyes only, and they, you know, uh, started to be misty, kind of. And uh, he started mumbling something like word salad. But he really enjoyed beating another person. And this is the only beating uh, which I have a scar from uh, until now. So sometimes I joke that uh, Russian version, version of Ukrainian history is written on my skin, which is nice metaphor, but a pretty painful procedure, I should say.
І а, якщо вже говорити про метафору, то насправді вивчення російської в Україні відбувалося за тією ж аналогією, яку описав е, Максим Буткевич. Е, Звичайно, е, українців не ставили на коліна у камері і когось одного не били е, для того, щоб всі інші повторювали історію таким чином, ну, повторювали текст Путіна про історію України, таким чином вчили історію України. Да? А, і чи там вчили російську мову, відмовляючись від української мови. Але питання в тому, що це був акт влади, коли всім показували, що з вами може бути все, що завгодно, ви у нашій владі, якщо ви цього не робите, то у вас не буде того, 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 або то для вас буде погано те-то, те-то, те-то. І, власне, так і відбулася перепрошивка, яка з нами відбувалася десятиліттями. І цю перепрошивку, звичайно, неможливо відкатати назад за один, чи за два, чи за п'ять років, чи за десять років, тому що це дуже глибоко відбувалося. І, звичайно, Максим Буткевич розповідає про катування і е, як, такови, як таких катувань не було серед українців, але їх просто привчали до думки стосовно того, що ви цього не робите, отже, у вас немає тих, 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 тих прав, які є і до того безправного суспільстві, але у них прав трошечки більше, ніж у вас. У вас взагалі ніяких немає. Ви навіть із села свого виїхати не можете, купити нічого не можете. Якщо в Києві три сорта ковбаси продавалися, у містах один сорт, то у селі взагалі ніякої ковбаси і нічого, трудодні, і живіть тепер з цим. А власне,
Uh, but one of the things he obviously uh, aimed this whole procedure at was not to re-educate. It was to make us afraid. It was to show his superiority. But I think uh, with this beating, to show that he can do whatever to any single one of us.
вони можуть зробити все, що завгодно кожним з нас. А, власне, урок історії України за російською версією. І насправді така освіта була у українців всі ці роки, і навіть за часи незалежності ці історії продовжувалися, тому що, якщо що, тебе швиденько викреслювали, не давали можливостей, міняли тобою когось іншого, чи то в шоу-бізнесі, чи то в кінематографі, чи то в театральному мистецтві. Пробивалися одиниці найпотужніші і тільки підкреслювали цим е, правило. Хочу дати коментар з приводу того, що до британців треба говорити стримано, а до італійців пристрасно. Ну, мені здається, що ви трошечки прям, ну, от, пішли кудись спеціально абсурдну цю штуку сказала, чи закинула. А мені здається, що до кожної, до, до кожного представника якоїсь нації треба говорити відповідно до їхнього досвіду на тих прикладах, які їм близькі. І для того, щоб зрозуміти, як говорити з італійцями, знаходити італійців, які підтримують Україну, і слухайте, що вони говорять. Те ж саме з британцями, те ж саме з фіннами, те ж саме з шведами. І насправді на «Хороших рагулях» у мене скоро буде випуск про Фінляндію і про те, як Росія більше ніж сто років тому воювала проти Фінляндії в інформаційному полі абсолютно ідентично з тими ж самими фразами, буквально з тими ж самими фразами, якими воює зараз проти України. Вони не переписують свої методички настільки, що, воюючи з фінами, атакували їх за тими ж самими лекалами. А тепер подивіться, де Фінляндія, де ми і що у нас взагалі спільного, крім того, що Росія хотіла собі заграбастати ці землі. От, тому треба дивитися на тих, хто як говорить, знаходити союзників, слухайте Стівена Кінга і, відштовхуючись від того, як говорить Стівен Кінг, озвучуйте це, для того, щоб бути ефективнішими і вчитися цьому. Тому що, тому що перед нами всіми велика робота для того, щоб бачити всі реєстри, в яких ми можемо говорити свою історію і розповідати тих, тим, з ким нас зводить доля, в тому реєстрі, який буде для нього більш-менш доступний. Тому що, з одного боку, о, історії у нас дуже багато, а з іншого боку, я не думаю, що є мамки, які ставлять своїй дитині Машу і Медведя, і якщо я їм розкажу цю історію, яку ви зараз почуєте, то у них щось поміняється. Вони скажуть: а я тут при чому?
Протягом дня придумали якісь конкурси. Ну, це різна зміна. Ми могли там, допустим, вісім людей підняти над собою цю бочку, стояти, або пити, поки він не дасть команду, що типу, перестати пити. Е, Танці, ну, танці у нас були ближче до вечора. Тобто в обіймах візьми друг друга за с***, ви ж, так сказати, у вас дозволено вже одностатевий шлюб, ви ж в Європу хочете, от беріть себе мацайте. Стриптіз танцювати, наприклад, було, так як я кажу, вісім людей, да? Ми ставали в коло, один, один танцює, типу, стриптіз, знімає кітель, а ми сидимо, типу, хлопаємо. Або там зробіть так, типу, в гроші кидаєте. Ми могли, е, так сказати, дати наказ, от е, Маша і Медведі. Є мультик, є сказка, ну, могли сказати так, до завтрашнього дня ви маєте придумати сценку, типу Маша і Медведі, щоб було так, як в самому мультику або в самій сказці. Вони просто відкривали парадні ці двері, ставили стульчики, так, допустим, собі сиділи на розслабоні і тупо наблюдали, як хлопці цей. Якщо хорошо показали, ніхто ніколи не трогає, і пообіцяють там подвійну пайку на, на сніданок.
Ну і що сказати, ви можете подивитися цю історію, і взагалі я зразу плейліст вам даю від Суспільного Чернівці. А це штурмовик під псевдонімом Аптекар, під позивним псевдонімом, ну, під позивним Аптекар розповідає свій досвід у полоні, ну і розповідає про те, як його змушували імітувати сценки з Маші і Медведі. Очевидно, ця історія, ну, не у всіх викличе почуття огиди, тому що так, так працює. Хтось відмовляється, хтось, а хто, а чо я, а, а я тут при чому і так далі. А моя дитина буде споживати цей продукт, це ж не значить, що вона теж буде когось катувати. А то, що сам продукт так пришитий, ну, то можна, можна про це не думати. І з приводу всіх посилань, які я використовую у сьогоднішньому етері, ось ви можете подивитися на назву відео повного з Максимом Буткевичем, і посилання, звичайно, будуть в описі до відео після сьогоднішнього етеру. І також, також закликаю вас коментувати і писати назви відео, тому що посилання, по-моєму, ріже YouTube, і він не дає можливість викладати посилання нікому, крім адміністраторів. Тож кидайте назви інтерв'ю, які здаються вам важливими, які ви готові порекомендувати, для того, щоб подивилися ці інтерв'ю інші і для себе зібрали якусь частку інформації.